Це інформаційний центр. Тут люди бачать усе, що тільки можна побачити. Ми бачимо і добрі, і хороші сторони. Ми бачимо, як люди приходять сюди і жаліються, що це таке, що це за революція. Ми бачимо, як люди приходять і дякують нам за те, що ми тут робимо в кінці кінців. Ми бачимо, як маленькі хлопчики приходять на волонтерів, а потім прибігають їхні мами і кажуть, тільки не ставляйте їх нікуди, будь ласка, бо вони постраждають, будь ласка, давайте їх на кухню. Просто тут занадто багато всього, занадто багато емоцій, але занадто багато людей, які хочуть допомогти. Мені здається, це дуже добре. Так.
Мені подзвонили тільки що отсюда, що треба от кудись на охорону чи на кухню. Як мені знайти цю людину?
Позвонила, куди ти позвонила, напевно?
А?
Ви Григорій?
Да.
Григорій, добре, дивіться, зараз приходите на кухню, там треба чоловіки на варку. Зараз одразу просто підходьте, вам пояснять.
Девочки, ну
Вони не хочуть на кухню, вони хочуть в охорону.
А, в охорону.
Так, запишіть, будь ласка, номер телефона. Ось Володимир, який формує зараз групи.
двісті, який у мене на телефон. Запишіть. А, мені записати? Чи
Так, вам написати номер телефону.
Так що я должен до нього передзвонити? Я до нього должен передзвонити.
Це наші сайти, які займаються Євромайданом, там, тобі ж волонтери, те, що потрібно, о, все сюди. Тобто це, вся інформація, автостоп, все знаходиться тут. Це дуже, дуже гарно, те, що люди зібралися, все йде координовано, не так прям, щоб ну, хаосу немає, паніки немає, і люди досить добрі, досить вічливі, толерантні. Тобто запитуєш, відповідають, ніхто не проходить повз.
І кульочок може, якщо маєте. І від, і від нежиті треба, і від горла.
Був, десь я бачила стрептоцид. От, будь ласка.
Это септифрин. Горло меня что-то сегодня уже.
Пожалуйста.
А тиску ви кажете, куди підійти?
Третій поверх від тиску. Там є лікарі, там дуже багато хороших, дорогих імпортних препаратів від тиску.
На третьому етажі, так?
На третьому поверсі багато.
А вітаміни дайте, пожалуйста.
Що ви тут чекаєте в черзі?
Чекаю бутерброди, чекаю на перше, друге, солодке, чай, каву, йду роздавати.
Хлопці, волонтери, хлопці, важке. Туди на дальні, на дальні, туди, туди ж до стели, на Майдан. Кипяток, кипяток.
Дівчатка, що ви тут робите?
А ми волонтери на даний момент, ми е, допомагаємо, тому що наших борців, наших чоловіків потрібно годувати, потрібно допомагати на кухні. І таких, як ми, дівчат, потрібно побільше. Скільки ми тут не питаємо, хто є, Львівщина. Львів – молодець. Ми зі Львова, наші директора, фірма «Оазис Дах» сказали повністю мобілізація всього офісу, бус, замовлення, і ми всі виїхали. Зараз ми всі, е, тобто, є тут, допомагаємо всі, чим можемо. Наші чоловіки в бойовому настрої, так само, як і жінки, відповідно, допомога і все саме найкраще. Тобто, що ми можемо дати на даний момент на, на Майдані, чим ми можемо допомогти, це ми зараз і робимо.
Забезпечуємо медикаментами хворих людей. На дворі холодно, люди мають простуджене горло.
Ви медик за фахом?
Провізор.
Своє.
Я пожертвувала аптекою за Україну.
Україна понад усе. Троє синів. І я хочу, щоб вони жили в незалежній Україні і говорили «Слава Україні» і відповідали «Героям слава». Так, як це говорили наші діди і прадіди. Слава Україні!
Героям слава!
Я думаю, що... Е...
Скільки коштує чашка кави?
Безкоштовно.
Від удару Роман Чернега.
Слава Україні! Слава кожному з вас! Бо тільки разом ми зможемо досягти того, яку мету ми собі поставили. Слава нам! Слава Україні!